20 година, ось щось прямо от від початку повторне з'єднання. Сподіваюся, це разово. От. І також сподіваюся, що мене добре чутно. Ну, буду починати. З чого починати? Починати хочеться мені сьогодні з чогось хорошого. Почитати якісь приємні коментарі. От, все ж таки це канал для хороших людей. От, і більше, я вважаю, уваги треба приділяти хорошому. Тому що це буде несправедливо, якщо я <clears throat> спершу буду реагувати на погані коментарі, тому що їх набагато менше. І, ну, вони очікувані цілком і, в принципі, нічого для мене не означають. Є інші коментарі, від яких віє теплом, людяністю. Є коментарі, в яких ви ділитесь якимись своїми такими особистими речами, якимись особистими спогадами. От як сьогодні там віршами власними віршами. Ну от приємно, що в світі от є люди, які також спроможні побачити скарб в коробочках з висушеними квітами. От, в принципі, для таких людей ми і створили цей канал, от, і робимо ці відео. Я вам дуже дякую і дякую, що все ж таки всі 4, ну майже 4, без 3 місяців, 4 роки мого блогерства, я, в принципі, з хейтом зустрічався рідко, переважно на канал звертали увагу люди, ну, так, Стандов, привіт, привіт, привіт. Олександр Катеринич, доброго вечора, доброго вечора, вітаю. <coughs> От. І от один з таких коментарів, пані Ольга пише: «Моє рідне село, ти найкраще у світі, бо у цьому селі народилася я. І дитячі роки, і роки первоцвіту промайнули так швидко, і їх не вернути назад». Слова із власного вірша.
Ну, мені приємно, от приємно, що відео, яке я зняв, викликало у людини от такі, ну, це от такі моменти мене справді надихають. От, мені подобається дуже, коли хвалять Гамбо, звісно. <laughs> Це беззаперечно, коли читаю коментарі про Гамбо, я йому їх іще й переповідаю. Кажу: "Гамбо, ти знаєш, написали про тебе там те-то і те-то". <laughs> От. Ось коментар мені також там. Я не всі буду читати, тому що, а можливо, побачимо. Не вірю своїм вухам, колись я був ще малий, і в нас була вівчарка Гамбо. Нам за нього давали хорошу машину, а мене питали, як поступити. Гамбо не віддали, зараз його вже нема, і я натрапляю на таке відео. Тепер же дорослий сижу в сльозах. Мені дуже, ну, я прям от відчув цей, ну, душевний стан, я не знаю, як це сказати словами. Але от через такий коментар я відчув, ну, захотілося мені його зачитати. От Гамбо така досить рідка прізвисько для собак, а походить воно з індійського фільму старого 80, здається, 6-го року "Жага помсти". Це індійська інтерпретація фільму австралійського "Повернення в Едем", оцього міні-серіалу. Я знаю, от у мене батьки дивилися цей серіал, бабушка, це "Повернення в Едем". А це індійська версія, і там є собака Гамбо, який рятує господарці життя. Ну, от як коли з'явився Гамбо, це якось, ну, фільм часто фоном, от ти коли, ну, є такі от фільми, я не знаю, така музика, яку ти можеш поставити фоном, і коли ти щось робиш, тобі, ну, не можна відволікатися на якісь там, ну, там, вникати в суть чи в щось таке, а от поверхневе щось таке. І от фоном цей фільм дуже багато разів йшов, тому Гамбо <laughs> от із цього фільму. Ну, і хороший знак, собака рятує життя господаря. Це чудово. От, багато. Який Гамбо розумничий, які кізоньки баловниці. Мені подобається, що от просто короткий коментар. Ми теж щасливі, що оцю, ну, зловили те, що я хотів передати у відео, що люди відчули. Ну, я розумію, що мене зрозуміли, що я зміг донести суть, яку я вкладав у відео. Мені дуже це приємно. От.
Взагалі, я дуже всім дякую за коментарі, за підписки, я їх всі читаю. Дуже вам дякую. І це допомагає просуватися, звісно, і каналу. Тому що коментарі – це, ну, як рушій коментарів, вподобайки. Ну, взагалі приємно, я хоч і не прошу, там, поставте вподобайку, поставте вподобайку, але мені приємно, я коли бачу, що там поставили вподобайку, також. Взагалі, всі коментарі в селі реально круто, ми теж щасливі. Ну, вкладають для мене сенс в те, що я роблю. Ось так. Але ж куди і без поганих коментарів, і їх можна проігнорувати, можна було б, ну, чесно, взагалі, отак от я до них 100% готовий. І коли сьогодні там написала одна жіночка, відправляючи мене на фронт, думаю, боже, що ж ви написали уже відео 2 дні, а ви тільки сьогодні написали, я вас чекав. Там якась, <laughs> знаєте, як цей мем був про пані Ольгу, яка всіх відправляла в окопи. Ну, чесно, довго я взагалі здивований, що так довго людина, ну, що тільки зараз, що тільки зараз. І що тільки один поки що. Ну, може, зараз накличу, <laughs> набіжать. От, і я міг би повністю проігнорувати такі коментарі і не відповідати на них, але за такі коментарі легше зачепитися і можна їх використати для того, щоб висловити, ну, свій погляд на щось, своє бачення. І тому я такі коментарі буду використовувати для того, щоб, ну, можливо, ближче з вами познайомитися, щоб через відповідь на них ви могли зрозуміти там хід моїх думок і моє ставлення там до певних речей. Один з таких коментарів я хотів відповісти. Також він стосувався, де зараз я його знайду. Не пригадаю, де я його. Напевно, під вчорашнім стрімом він. Зараз.
Ні, не можу знайти. Я перепрошую, що я, напевно, під вчорашнім. Напевно, під вчорашнім. Суть була там. От шкода, я не зможу його так по пам'яті відновити. А, ось воно. Ось. Головне, що нове слово етер, а те, що тариф немає чим платити, то Україна, ну і значок вниз. Не знаю, показати вам цей коментар. Ось. Я не знаю, він відображений. Ну, в общем, от, головне, що нове слово етер. Ну, тут я хотів сказати про те, що чому я використовую слово саме етер. Тому що в українській слові не притаманна літера F. І як літеру F не вміла виговорювати ні моя прабаба, ні бабушка, і не вміє виговорювати її дід. Вона для української мови найменш вживана, і вона просто не притаманна українській мові. От. І якщо у діда спитати, попросити його сказати там кофе чи будь-яке слово, яке містить літеру F, він скаже хв, кахве. Прабаба, я пам'ятаю, казала хвартух, хвинар. Ось. Тому я вважаю ці зміни до правопису цілком виправданими і мені вони подобаються. От. Так само я ставлюся і до фемінітивів, до їх вживання. Я вважаю їх цілком виправданим. От. Що ще? Що ще? Ну, все ж таки відповім на ось цей коментар також про... Можливо, не зараз, можливо, і не хочу я на нього відповідати, чесно кажучи. Привіт з Маріуполя. Привіт, Дмитрій. Привіт з Київської області. Я, чесно кажучи, дуже сподівався, що сьогодні на стрім завітає пані Віра і хотів дещо їй там Ну, розповісти з приводу того, як ми вирішили. Надіюсь, у вас все добре. Дякую, все добре. Завдяки от добрим людям і в мене все добре. От буду гарячий чай попивати. Сьогодні тут набагато прохолодніше і, напевно, завтра тут уже буде провести буде складно. Тому я не знаю, напевно, вже завтра, завтра, післязавтра, поки ці морози. А можливо, десь і в хаті я знайду місце, ну, якесь місце і все ж таки зайду в стрім. Ну, з одного боку вечір, 8 вечора. За вікном темно. Набивати всякою дурньою голову з Тіктока не дуже охота, тому краще поспілкуватися. Сподіваюся, що все ж таки далі з часом, не все зразу, я розумію, але там через якийсь час більше буде людей заходити на стріми, і мені буде. О, Павел Куров, почему не на фронті? Павел Куров. Павел Куров пише з окопа, чому не на фронті. Я нічого не буду відповідати такими, як Павел Куров. Куров, така підходяща фамілія. Павлік. Налетіли також, знаєте, очікувано, там один стрім пройшов, ну, спокійно, другий стрім, але ж я бачу, як це на інших стрімах, і що потрібен модератор, от, для того, щоб прибирати якісь, ну, таких от індивідів, типу Павел Куров. Ну, мені просто Ви знаєте, я просто от принципово не буду відповідати. Пані Тетяна пише, іти туди тільки за смертю і грошей не захочеш. Знаєте, це дуже ну, важка тема. Війна — це, ну, справді дуже складно. Це ніколи не думав, що, ну, доведеться жити під час війни. Хотілося б, щоб швидше. Дуже сподіваюся, що це все завершиться. Ось. А ми боремось за свободу, боремось. Хлопці ЗСУ, ми їх підтримуємо. Україна бореться щоденно. Проти Зелі. Ну, дивіться, для мене, ну, я розумію, що це, ну, не потрібно це все писати, тому що це дурня. Розумієте, це я абсолютно не підтримую Зеленського, але з Зеленським будемо розбиратися, коли зупиниться, ну, коли для цього буде можливість. Зеленський має нести відповідальність, але Україна має вистояти. Має зберегтися Україна. От. Як би я чітко розділяю, що таке земля Україна, що таке держава Україна, що таке українська влада. Мухи окремо, котлети окремо. От.
Ну, не мовчимо. Так не мовчить. Ми не мовчимо, українці. Я не знаю, я ж говорю, я не хочу лізти в якісь такі розмови, в яких я, ну, не відчуваю себе на 100% впевнений в тому, що я зможу правильно сформулювати і донести свою думку, ну, принаймні, от зараз, на даному етапі. На даному етапі мого, скажімо так, розвитку. От. Я Павло, ви, ну, скажімо так, достатньо цієї, ну, якоїсь дурної такої пропаганди. Ну, ми свідомі люди, ми самі, кожен знає, що йому робити. Не потрібно тут. СБУ сразу отправит Покровск батальон ВСУ. Пошел на Киев, всех положили, общался с уцелевшими ранеными. Що ви пишете, друзі? Будь ласка, я буду вимушений просто припинити трансляцію. Просто вимушений, тому що, ну, я просто цього не хочу. Я не для того. У вас же демократія. Так, у нас демократія. А ви звідки пишете? От Павло, звідки ви пишете? А, ви ж писали, я забув, все починалося, да. Я з Росії, я з Маріуполя. Ну, нема нічого. Ну, просто нема про що говорити. Нема про що говорити, коли я часто, я не знаю, так, у нас є проблеми в Україні з демократією, з усім, але я можу вільно висловити свою думку прямо тут в етері. Я цього не боюся, я більше про те, що Ну, не вистачає у мене ще словарного запасу, я тільки починаю, скажімо так, спілкуватися в прямому етері. Тому мені складно. От. А так у мене є своя думка з цього приводу, тому, ну, не потрібно. В Росії у нас є проблеми. У нас є проблеми в Україні свої, але ми їх самі вирішимо. Нам не потрібно ніяких настанов з Росії, як нам з цим впоратись. От. І коли я дивлюся на Майдані, у нас там люди мітингують, під адміністрацією президента у нас люди мітингують, там якісь эти. Ну, вони, як відбувається це, і як коли відбуваються якісь там виходи з плакатом в Москві і тому подібне. Ну, хто би говорив про демократію? Ну, я ж кажу, в своєму глазу бревна не видно. Ви будете розказувати, ну, із Росії. Ну, я розумію, якщо б ви там були в Сполучених Штатах Америки чи десь в якійсь розвиненій країні, ну, хоч більш-менш, ну, хоч в это, не із жопи світу. І розказували про демократію, що подивіться, у вас там що. Подивіться, що у вас. Подивіться, що у вас. Озирніться навколо себе. Удачи тебе, хлопець, остаться живым. Я сподіваюся, що, надіюсь, я не знаю, яка моя доля. Я не знаю, що мене чекає попереду, я не знаю, як все. Нічого. Я живу сьогоднішнім днем, бо у мене є тільки сьогодні. Тільки сьогодні. Вчора минуло, завтра ще не настало. І є от зараз, я отут сижу в коридорі, п'ю чай, і поки вдячний долі, що от так зараз я зараз можу сидіти і насолоджуватися гарячим чаєм. Ось так. Такий ну, кажу, неочікувано, очікуваний захід. От, і треба подумати просто над тим, щоб можна було модерувати чат. Павло, перейдіть, будь ласка, на якийсь російський ресурс і там продовжте спілкування.
От. Тому що наступного разу я просто буду готовий до того, що може таке відбутися, і буду блокувати. Я знав, що таке рано чи поздно якийсь Павел Куров чи ще хтось зайде і почне отут мені <laughs> всяку ерунду писати. Ось такі справи. Добре, якось да. На цьому моменті якраз сьогодні тут і холодно, і не розповів я про тубу, що збираюся завтра. Ну, зніму просто вже на це відео. Раз так, то буде. Зніму відео про це. От. Лак і фарбу. От. І що ще хотів. Мене збиває цей чат. У нас все хорошо. Та мені огидно говорити російською. Ну, чесне слово. Просто я не буду говорити російською. Даже не хочу. Я навіть не хочу її озвучувати. Бачу, в чаті перекладаю, щоб не засмічувати простір. Тому що, сподіваюсь, настане такий момент, коли люди не будуть розуміти, що там написано. Кого боїшся? Боїшся? Чого я боюсь? Знаєте, а з однієї сторони, ну закінчиться, це виключився, затягуєш, мені ж цікаво. Просто смішно. Насправді це настільки ну, несерйозно. Боїшся кого? Бандеровців? Павло мовчить. Я кажу, виходь, а потім чекаю, що Павло напише. Така людська натура, любопитство. Ладно, друзі, буду закінчувати. Я ж говорю, такий сьогодні дивний вийшов стрім. От.
І тому <laughs> завтра буде відео, я не знаю, завтра чи післязавтра, там погода, такий вітер буде, тому, ну, також і від погоди, як там буде складатися, далі буду знімати відео, ну і за нагоди стріми також поспілкуватися з вами. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. І до зустрічі в наступних відео.